Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – усиновлення та розвиток сімейних форм виховання у Рівненській області. І наші спікери: Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пане Вікторе.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо. Для наших глядачів скажу, що сьогодні, 17 вересня, день усиновлення відзначають в Україні. І таке перше моє запитання, власне, що це за день, що це, чи можна його взагалі святом назвати?
Так, дійсно, доброго дня. День усиновлення – це свято всіх тих, хто народив дітей серцем. І це свято було встановлене в Україні згідно указу президента України про День усиновлення від 27 листопада 2008 року. У нашій країні в цей день відбувається данина подяки і поваги саме тим людям, які всиновили дітей-сиріт, тому що це насправді дуже виважений крок і відповідальний. І в Україні щорічно ми відзначаємо на сьогодні це свято. Вперше цей день усиновлення почали відзначати 30 вересня, але з 1 вересня 2023 року, коли Православна Українська церква перейшла на новоюліанський календар, це свято почали відзначати 17 вересня, тобто сьогодні. І це не даремно, тому що сьогодні це у нас свято віри, надії, любові і матері їхньої Софії.
Зрозуміло. Ну і, власне, перейдемо до основної, якби, теми, заявленої теми нашого брифінгу. Яка ситуація зараз з усиновленням в Рівненській області?
Ну, на сьогоднішній день в Рівненській області на обліку діток, які йдуть на усиновлення, перебуває 241 дитина. Усиновлювачів на сьогоднішній день значно менше, тільки 69 усиновлювачів заявили своє бажання, але протягом 2024 року у нас вже всиновлено 16 діток і якраз 9 заяв на розгляді для подальшого усиновлення.
Пропоную пана Віктора теж приєднати до нашої розмови. Отож, пане Вікторе, хто може бути усиновлювачем і що для цього потрібно? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Ну, для усиновлення саме головне – це бажання. Бажання виважене, переконане. Усиновити може як і одинока особа, так і подружжя. Усиновитель має бути особа не молодше 21 року, за винятком, якщо родич хоче всиновити дитину, а також різниця між кандидатом в усиновителі і дитиною, яку він хоче всиновити, має бути не менше 15 років. Також це має бути громадянин України або особа, яка має посвідку на проживання. Ну, є ряд обмежень, хто не може бути кандидатом в усиновителі. Ці обмеження чітко визначені в законодавстві для того, щоб не тратити час на їх, це чітко визначено. І саме головне, ну, це бажання. Це бажання бути всиновителем, врятувати дитину-сироту, дати їй можливість виховуватись в сім'ї.
Зрозуміло, пані Людмило, куди слід звернутися особам, які бажають усиновити дитину, і що для цього потрібно?
Станом на сьогодні в нашій області усиновленням займаються, перш за все, це, звичайно, служба у справах дітей при Рівненській військовій адміністрації, служби у справах дітей в райдержадміністраціях, а також служби у справах дітей в виконавчих, в територіальних громадах, безпосередньо виконавчих комітетів міських рад. Тобто кожна особа може звернутися будь-до кого з цим питанням, пройти консультацію, пройти навчання в спеціальних наших соціальних центрах. Також станом на сьогодні заяву можна подати через портал «Дію». І дуже, приємно, що через цей портал «Дію» вже було подано в нашій області 29 заяв, і 3 із цих заяв вже прийняті на усиновлення, а решту на розгляді.
Зрозуміло, пане Вікторе, чи всі діти можуть бути усиновлені?
Так, згідно чинного законодавства, діти, які мають правові підстави бути усиновленими, вони беруться на облік з усиновлення. На облік усиновлення беруться діти-сироти, певна категорія дітей, позбавлених батьківського піклування, а також діти, батьки яких написали заяву на усиновлення. Ну, на жаль, не всім дітям вдається знайти сім'ю усиновителів, тому що більшість кандидатів в усиновителі хочуть всиновити маленьку, здорову дитину, щоб вона була одинока, але, ну, на жаль, сиротіють і старші, діти старшого віку, і сімейні групи, а також і серед дітей, які можуть бути всиновлені, є діти з інвалідністю.
А що ж робити дітям, яких не всиновили або які не можуть бути усиновлені?
Так, діти, яких не всиновили з тієї чи іншої причини, або які згідно законодавства не можуть бути всиновлені, вони також мають право бути виховувати в сім'ї, і це право має бути реалізоване органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. І для таких дітей держава передбачила так звані сімейні форми виховання. Це опіка, піклування, це прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу.
Зрозуміло. І на сам кінець, останнім часом чимало чути про таку форму, як патронат над дитиною. Можна детальніше, що це таке і яка взагалі ситуація з патронатом в нашій області?
Ну так, патронат над дитиною – це нова форма на сьогоднішній день догляду. Це тимчасовий догляд, виховання, реабілітації дитини. В першу чергу цей патронатний вихователь, він якби захищає права дитини, проводить як з батьками, так і з дитиною певний час, навчаючи їх різним навикам, працюючи з ними, спостерігаючи за цим всім. І в першу чергу так, він має вивести з тяжких, складних життєвих обставин цю дитину. Ця форма патронатного догляду за дитиною в нашій області розпочала роботу з травня 2024 року. Це в рамках проєкту ЮНІСЕФ. І на сьогоднішній день ми в області провели, ну, я би сказала, там більше 9 уже таких великих обширних тренінгів з усіма членами громад, які займаються безпосередньо опікою цих дітей. Тобто це, як я сказала, в першу чергу, це служби у справах дітей, тобто і взагалі соціальні працівники в територіальних громадах. Я ще хочу додати, що патронатний догляд, він оплачується державою. На сьогоднішній день патронатний вихователь за це отримує заробітну плату, тому ми і популяризуємо якби цю форму патронатного догляду. І дуже приємно, що в нашій області на сьогоднішній день з числа патронатних вихователів також є люди, внутрішньо переміщені особи, які перебралися до нас там з Луганської області і вже взяли патронатний догляд так само над дітками там з Луганської області і над нашими дітками. Тому цей такий процес якби новий, але він набирає оберти.
Зрозуміло, дякую, пані Людмило, дякую, пане Вікторе. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні день усиновлення, і ми говорили про усиновлення та розвиток сімейних форм виховання у Рівненській області. І нашими спікерами були Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. А також Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації.
Дякую.
Дякую, пане Вікторе. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка допомагала нам дивитися цей брифінг і здійснювала переклад жестовою мовою. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.